Імператор вказує на те, що ціна була сплачена за право мати власні кордони, власну армію, власну непохитну волю. Епоха жертви минула, починається епоха суверена. Що має зробити кожен українець на духовному рівні для припинення циклу нещасть? Має взяти на себе відповідальність за свої думки, не піддаватися маніпуляціям, не поширювати зраду, мислити логічно та стратегічно. Це шлях від віри в дива до розуміння законів, причини та наслідку. Визнати власну частку відповідальності у внутрішніх чварах. П'ятірка мечів закликає припинити гризню всередині нації, стати господарем своїх думок, зрозуміти, що перемога над братом – це поразка нації. Шлях зцілення України – це не молитви про допомогу, а прийняття відповідальності за кожен свій крок. Яку місію виконує Україна для всього людства через ці страждання? А Україна показує світові, що старий світоустрій більше не працює. Вказує шлях іншим народам, що застрягли в ілюзіях безпеки. Аркан сили зображує дівчину, яка без зброї приборкує лева. Це перемога внутрішньої стійкості над тваринною агресією.